Тепер в АТБ акції доступні лише по карті. Отакі міцні знижки придумала АТБ. Кефірчик за півціни, але його можна взяти лише з картою. Суп прям в АТБ можна заварити. Чомусь мівіну сюди не поклали. Так от без цього ви вже не можете брати по акції. Зараз кажуть, а я ж купляю там по акції, от вчора там повну сум'яку всього набрав. По яким акціям? Ну, питаннячко, по 2, по 3 гривні максимум потолок. По міцним знижкам, там де економія до 45%, ви нічого не візьмете. Взагалі. Зараз працівники почнуть писати мені, що такого немає. Працівники в більшості випадків дізнаються все останніми. Ну так, будемо чесними. Бо якщо б вони багато б знали, вони б в АТБ не робили. А про таке ноу-хау треба у керівництва питати. Бо наклейки на товари, ціна зі знижкою, вони вже всім магазинам порозсилали. І товари акційні вибрали. І, до речі, непогані там і томатна паста, і кефір, і морозиво. І да, діти не куплять, бо карта лише з 16. А всі остальні можуть зробити прямо в телефоні і ще й отримати 75 кешбеку. Посилання на такий кешбек один єдиний є в шапці в мене, і не плутайте. В АТБ з'явилися міцні знижки. Це від учора. Вони і справді міцні, тому що знижка до 40%. Але є один нюанс, вони доступні лише по карті. Тобто діти їх не куплять, і ті люди, яких немає карток, також не можуть собі купити ці товари. Одним словом, без карти тепер ми не зможемо нормально економити. Акційні пропозиції будуть мінятися кожну неділю. Я також кричала, що мені не потрібна ця картка, але ну морозива захотілося мені за півціни, тому прийшлось зробити. Я її робила в телефоні, і в мене це небагато часу зайняло, буквально 3 хвилини. Вона відкривається безкоштовно. Не треба нічого за неї платити і ще й додатково нараховують кешбек 75. Для того, щоб отримати цей кешбек за реєстрацію, потрібно просто завантажити за посиланням від друга. Ну, це ніякий не прикол, не шахрайство, можете навіть почитати, погуглити. І така карта в мене з'явилася за 3 секунди. Поповнюється вона без комісії. До речі, посилання на 75 кешбеку одне єдине в цьому каналі. Щоб його знайти, можете в телезі так і написати в чатах «карта АТБ» на англійськими буквами і все. Я зробила по ньому і через 2 хвилини вже пішла в АТБ скуплятися. Багато хто про це не знає. Зробила карту АТБ для знижок в телефоні, а оцю взагалі не треба брати. І тепер я все беру по знижечках. Ще й мені нарахували 75 кешбеку за реєстрацію. Для кешбеку я робила по посиланню друга. Воно в мене на сторінці.
Показую вам сьогоднішні наші закупи. Вони були всім сімейством. Я, Андрій та Яна. Зверніть увагу, Януся стільчик на місце поставила. Перше посиділа, тоді поставила, як було. Добре, тепер скуповуємося. Беремо дві водички. Ось такий живчик один та ось такий лайм. Це Андрія татові на день народження. От, далі йдемо за лавашем. Дуже гарна ціна на нього сьогодні. Взяла один. Тепер оливки зелені без кісточки та чорні без кісточки. Два лимони.
Ананаси також взяла дві банки. Янусі сирки. Два з персиком та два з малиною. Сир 9% сьогодні по найвигіднішій ціні. Беремо його. І фета. Тільки замітьте, що вже не фета пише, а фелата. Я прям в шоці, чого вони поміняли назву. Ну, спробуємо, чи щось змінилося. І ось ці дві намазки. Вони дуже смачні. Сьогодні по знижці беру їх. І сир твердий. Також дивіться, якась така новинка, я ще її не бачила. Цю буду робити вам огляд на неї. Цікаво, що це за смаком. Ось така ікорка. По знижці одну баночку також візьму. І пам'ятаєте, я налиснички їла з м'ясом від цієї фірми? Спробуємо ще з сиром. Вони були смачні, склад мали гарні. Візьму зразу дві пачечки, будемо пробувати. І дивіться, що знайшла. Дивіться, по знижці хачапурі. У нас ніколи ще такого не було. Також спробую, покажу вам огляд. Морозиво ріжки по 33 гривні. Це дуже гарна ціна, ми їх дуже любимо. Візьму один з малиною і один з шоколадом. Та дуже гарна ціна на каштани. Також дуже любимо цей каштан. Я взяла весь, що був. Його залишилось тут небагато. Він швидко розлітається, дуже добре. Далі взяла макаронів, ось таких спагетті, дві пачки. Та ось такі метелики. Дві пачки. Тут вже Януся розігралася за столиком. Андрій щось ще там обирає, не знаю, чи взяв, чи ні. Напевно, нічого все-таки не взяв. І на цьому наші сьогоднішні закупи закінчились. 1000 гривень вийшло.
Больше никаких акций без карты. Я сегодня был в шоке. Все нормальные акции теперь только по карте. Эта шняга будет действовать до конца года. Желтую принципиально не хотел делать. Конечно, мне хотелось бы моно пользоваться, потому что у меня все в телефоне. Я нашел выход. Делал сам в смартфоне за 3 минуты. Можно перед кассой успеть оформить. Еще и 75 кэшбэка насчитали. Каждый может его получить. Сама карточка бесплатная. Пополнение без комиссии. Кэшбэк начисляется, только если качнете по промосылочке друга в описании.
АТБ анонсувала міцні знижки, які доступні лише з картою. Вони будуть діяти до кінця року. Без бонусної карти їх не придбати. Так, не лякаємось. Карта АТБ робиться дуже швидко і просто, і безкоштовно, в телефоні. Вона по типу монокартки, і також там буде кешбек. Ще й додатково 75 за реєстрацію вам дадуть. Поповнюється без комісії. Посилання на кешбек в профілі.